Панове побратими, вітаю вас з вашим професійним днем. Ви еліта нашої бригади, ви ті люди, які е, бригаду направляєте до перемоги. Скажу так, мужики, е, що у вас в житті було три речі, як говориться. Це те, що була ваша перемога, наша Україна, вона вже є, але вона і буде. Далі, що ви ніколи не запізнювались і завжди везде встигали.
За старанність, розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу відвоювання українських земель та з нагоди Дня автомобіліста і дорожника нагородити.
Дякую за службу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую за службу, вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Бережіться.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Бережіться.
Служу українському народу.
Вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Бережіться.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую за службу. Вітаю з святом.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую за службу, зі святом.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Панове, дозвольте вас від імені командира бригади, командування бригади привітати з вашим святом професійним, виразити вам вдячність за те, що ви робите. Ваша відмінність в тому від е, звичайних водіїв, в тому, що ви за добу проїжджаєте десятки, десятки небезпечних кілометрів. Ви здійснюєте доставку особового складу до позиції, евакуацію хлопців з позиції, поранених, доставка логістики, Б К. Тому ви розумієте, що кожний ваш виїзд, кожний ваш виїзд – це героїчний вчинок, хлопці. Дай Бог Вам і нам мирного неба. Хай ангел-охоронець береже нас всіх, скорішої перемоги над противником. Ще раз вас вітаю зі святом від імені командира командування бригади. Велика подяка, хлопці, за те, що ви робите.
Слава Україні!